Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, так як я обіцяв, знімаємо сьогодні на пахлаву. Розкажу, як пройшов сьогодні у мене день. І так, коротше, пішов я знову на роботу о восьмій годині, до вона потім якраз якій годині? В шостій запиталася, чи ти працюєш до сьомої, чи не міг би до восьмої. Ну я не міг уже е, до восьмої сидіти складати, ну, поскладати коробочки. Я сьогодні в основному складав коробочки і, і їм приносив. Та. І вона попросила, та я ніяк не міг, бо в мене, с- ну, я не сказав, що в мене справи, наступного разу, якщо не забуду, скажу, що в сьомій годині у мене справи. Е, що, коротше, я зайнятий, та на відеозйомку. І так, ну то слухайте, цілий день. А сьома година, якщо я з восьмої, восьмій, мені не виходить ніяк зняти, бо в мене плани. А в сьомій годині саме той час, щоб зняти вам контент. Я не буду казати, що я знімаю контент, але треба сказати, що зайнятий. І, коротше, я пішов у сьомій годині. Поїхав вже ти, ти такі справи, але дивіться, що виходить. Четвер ви- попадає двадцяте жовтня. Блін, двадцятого жовтня буду точно працювати, вихідних ніяких не буде, доведеться піти. Я, коротше, так зроблю. Е, в сьомій годині я встану, а на восьму я їду. Я в сьомій годині встану і познімаю контент на десяту годину. Там, може, в десятій годині е, ну, дістану Wi-Fi, там був якийсь Wi-Fi, я сьогодні пробував. Якщо буде Wi-Fi, я на мах кину в десятій годині ту загрузку. Не знаю, коли загрузиться, але я кину в десятій годині, і в десятій годині воно загрузиться. Коротше, в сьомій зніму і попробую на десяту загрузити там, якщо вийде. Якщо не вийде, тоді на восьму тоді вже. Тоді як вийде. Ну, блін, недобре, недобре, але що зробиш? Буду, може і завтра. Завтра не вийде мені наперед зняти, бо треба потім поїхати купити, а я цей. Е, А я завтра зранку о сьомій не зможу, бо а я на двадцяте спеціально куплю, а там я не зможу купити, бо завтра, бо не буде у мене ще контенту, ну, реакції, їди. А сьогодні, а сьогодні була, розумієте, мама купила пару днів назад цю пахлаву, а я дурний забув, що я міг сьогодні зранку встати і якраз познімати. Ну, забув, забув, і все, так вийшло. Ну нічого, на двадцяте я зроблю, тому такі справи. Все, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на, тут назви нема. Коротше, на пахлаву, ву, ву. Дивіться, я зараз одну з'їм саму, другу з чаєм, третю, це татова, не знаю, чи буду їсти. Я не, не дуже фанат цієї їди взагалі. Тому третю, скоріше всього, їсти не буду. Добре, давайте почитаємо ваші коментарі, які ви залишили під вчора під роликом. Я дивився, ві, е, лайки не списав. Ну, тому давайте подивимося. Вибачайте, що сьогодні ролик невчасно, ну я на роботі, розумієте. Буде прем'єра. Блін! Блін, твою ж! Було ж десять лайків, пам'ятаю. Списав. Я пам'ятаю, вчора ви поставили одинадцять лайків, коли я лягав спати, чи десять. Блін, Ютуб списав. Ютуб, ти придурок, ти придурок дебільний. Коротше, читаємо коментарі. Ми їли хачапурі, я вже відповів.
Що ми їли, і ви написали тепер ясно, тепер ясно, окей, зрозуміло, понял, а понял, тепер зрозуміло. Ви зрозуміли, я зрозумів, що ви зрозуміли. TikTok Music, привіт, знімай ще. Добре. Arabic Boy, жду реакцію на сладкі язики. А, ну не знаю, коли поїду куплю. Я казав, що ви чекаєте. Ну я не знаю, друзі, чи я поїду і куплю, бо на роботі то далеко ж в місто треба їхати. Ну, десь вийде. Не знаю, коли десь куплю, та. На вихідні, може, куплю, та. Е, Мюслі, да, понравилось, жду реакцію на язики. Добре, якщо вийде, куплю. Лєруся, чекаю реакцію на солодкі язики. Якщо вийде, куплю. Дуже сподобалось, Настя Тушенцова пише. Дуже дякую. Настя знову. Так, давай на солодкі язики. Добре, сподобалось, дякую. Сподобалось, дякую. Роман Ковальчук, мені сподобалось. Молодець, дякую. Олексій Ніколаєв, ти крут. Ти крутой ролик знімаєш, я знаю. Ваня Игрушки, День Френі, ти лучший, дуже дякую. Е, Рома Василенко, так сніми на веселкові цукерки. Ну, чи язики, чи веселкові цукерки, добре, на вихіднях уже скоріше. Та. Е, Роман Ковальчук, так купуй, добре, куплю. Містер Бістер, так зніми на веселкові язики, добре, знімлю. Ура, завтра пахлава, ось вона. Е, Настя Тодорченко, так, купи язики, чекаю. На вихідні, Діджей Пі Ес, то так, купи веселкові цукерки. Зрозумів. Айфон Айфонович, так, купи язики солодкі, так, купи, сподобалось. Дякую за коментарі, приступаємо реагувати. Все, приступаємо. Ну, розумієте, мінус цих е, роботів, що ясне діло, що якщо ти працюєш, то ти повинен е, ті години працювати, які там пиш. Ну, не які там пиш, які вони кажуть. З, ну, вони взагалі кажуть з восьмої до восьмої, ого, з восьмої до восьмої, а я до сьомої. Ну, на годину швидше. Щоб хоча б цю годину виділити для вас на контент. Та. Тому так виходить. І, ну, надіюся, буде достойна, знаєте, зарплата, і ми з вами зможемо не тільки контент купувати до п'ятдесяти гривень, бо в основному я для вас купую до п'ятдесяти гривень їду, а зможемо, дозволимо собі більше купити. Я мріяв раніше купити консервовані е, в банці ананаси. Вони коштували тоді п'ятдесят гривень, чи навіть більше. Я не міг собі їх дозволити ще тоді, а, бо я тоді, видно, до сорока брав. Ну а зараз мама казала десь шістдесят гривень. І завдяки цій зарплаті я зможу для вас купити е, то, що я хотів, так найбільше теж на відео, консервовані ананаси і прореагувати за п'ятдесят, за шістдесят чимось гривень, то й більше. Завдяки зарплаті. Тому, розумієте, ми, ми зможемо з вами набагато більше їсти і набагато, ну, крутіші, ну, більшу їду, яка більше коштує. А до п'ятдесяти гривень, ну, не все ти зможеш попробувати. Тому такі справи. Все, поїхали до пахлави. Буде хла... Буде, чекайте, як? Буде хвала, буде пахлава. Поїхали. Від нуля до десяти.
Ну, нормально, бо то меду тут немає. Але все одно нормально. Думаю, вісім балів, так. Смачно, поживно, вісім балів, класно. Може, ще й третю забабахаю, не знаю, з'їм. Подивимося. Я знаю, завжди пахлаву продавали на морі. Ну, це літній, та, літом. Ти міг хоч скільки з'їсти, ну, купити і їсти, насолоджуватись. Не знаю, що ці реакції не набирають перегляди. Але в основному ви пишете коментарі під кожній реакції. Шорт, під шортом не кожним ви пишете, щось цей дебільний ніс уже задовбав. Коротше, під шортом ви не, ви не під кожним пишете, а от під кожною реакцією ви лишаєте коментарі. Тому є справді мотивація знімати для вас далі ці реакції, тому що ви під кожній реакції залишаєте коментарі. Молодці. Лайки, ясно, списує, але коментарі ви залишаєте, що ви є молодці. Тому є для вас знімати. Навіть під тими відео за десяте жовтня там є теж по, на кожному відео по п'ять, по шість коментарів. Молодці, лишили. Ну там в основному найбільше походу коментував містер Бістер, але молодець, хоч він підняв трошки актив е, тим роликам. Тому є мотивація для вас далі реакції горизонтальні знімати. Та. Ммм, здається, тут мед трохи був. Точ, точно не знаю, здається, був. Хм, добре. Добре, що добре. А. Ну, з'їли. Оціночка хай буде вісім балів. Зараз попробуємо з чаєм. Добре. Щоб ви не дивилися, як я довго то жую, я роблю чай.
Хм, а ситечко де? Пам'ятаєте ситечко, так? Блін, ну ситечка нема. От. Ось воно. Без ситечка нема чаю. Я думаю, що буде така нудна пахлава, що довго будеш їсти. А нічого, добре. Я думаю, що навіть з чаєм вона буде на дев'ять балів. У нас там на роботі також є чай і пиття, чи каво пиття в одинадцятій годині, потім перша обід і п'ята година п'ятнадцять хвилин. одинадцятій годині п'ятнадцять хвилин і в п'ятій також п'ятнадцять хвилин чає пиття. Там. Тому такі справи. Що ми собі теж дозволяємо. Ну, блін, цілий день складати коробочки. Якби вам дали роботу цілий день складати коробочки, склали, поставили, склали, поставили. Ви би це робили, бо я робив. <laughs> Напишіть в коментарях. Так. Ну, особо не є нудна, ну, трошки чуть-чуть. То, що єдиний мінус. Е, завжди ти постійно маєш стояти на ногах, та. Типа ти сидячи, там немає як сісти. І це один мінус. А так, то вроді я не особо жаліюся, бо то, що було на дзвіночках, це було набагато гірше. Автомати дуже сильно е, голосно робили, дуже ж вуха боліли від того голосу, від того звуку дуже голосного. Тому я вважаю, що це краще. Це тихонько ти собі робиш, складаєш. Та й все. Ти їм приносиш, бо вони просили ти. Я думаю, це не є погано. То, що я подумав за двадцяте число, то, блін, купа контенту треба зняти. Трохи недобре. Якось треба буде викручуватись, як вам і контент, і побути на роботі. Бо гроші хочу, хочу. Розумієте? Ну, але подумаймо серйозно. З контента я маю цілий нуль цілих нуль десятих грошей, а там буду мати гроші. Йдемо тут там, де можна справді заробити. А це вже на вечір. Добре. То тільки так хай буде. Тоді тільки так. Коротше, я ще дам. Я не знаю чого. Якоїсь херні. Воно холітається, хитається. Чого воно хитається? Дамо ще цукру. Солодкоїжка, солодкопиїжка.
Супер, все, поїхали з чаєм. Я, здається, ще цю і все. Ні, третю я не потягну, я зрозумів. Бо я одною чую, що я наївся, це мені буде достатньо. Так, я думаю, що я поставлю дев'ять балів. дев'ять балів з чаєм. Без чаю вісім, з чаєм дев'ять. Так. Це якраз той випадок, де я хочу поставити, ну, більше, так. Більшу оцінку з чаєм, бо раніше та сама була. Тому таке справа. Ще тут якісь такі всякі кружочки, ну дивні, дивні. Ясно, що мене просили до восьмої, ну я... Ну, до восьмої мені... я ніяк не встигну. Ви можете сказати, якщо я ти в восьмій, бо у мене восьмі справи. Ви зараз скажете на дев'яту. Ну добре, в дев'ятій знімай, а коли публікуй на десяту, а в десятій вже майже... Ну що, двадцять два скільки? двадцять два сімнадцять, так? І то буде скільки хвилин, то я ще з вами до кінця прем'єри не добуду, бо вже пів десята треба, пів одинадцята лягати спати. Не знаю, може би і добув. Ну, розумієте, бо я в десятій годині, ну, якщо я ще дев'ята протримую, то десята я відруб. Та я одинадцята вже ці останні дні відруба, відрубуюсь, я не витримую. Спати, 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 все. Весь день, весь день йде на роботу, а на вечір сьома від сили години, восьма вже дев'ята, не знаю, ще восьма трохи як восьма, ну дев'ята, а, вибачаюсь, <laughs> це було крінж. Дев'ята година, я не знаю, я завжди змучений вже тепер останні. Ну, вчора вроді був нормальний, але сьогодні може бути вже не дуже. Добре. Ви, напевно, замітили мою привичку пити чай з ложкою. Я завжди п'ю чай з ложкою. В будь-якому випадку. Що там таке? Блін, я перелякався. Бо я дивлюся, чи йде зйомка. Я перелякався, що знову зйомка не йде. Думаю, як це не йде? Я Київстар забрав. Я зрозумів одну штуку. Що знімати відео і мати і для зв'язку тримати телефон, типа з карточкою, мені це не підходить. Бо щось може вибити щось від Київстар.
І ти в цей- в цей час знімаєш ролик, можеш збити зйомку. Тому мені ліпше підходить е, у цей телефон ставити сім-карту, і якщо бути на зв'язку, а окремо та сенсорний телефон. Хоча це дивно з ваш, ви подивитесь на мене, але я викручуюсь як можу, щоб зйомку ніхто мені не перервав, розумієте? Все ідеально. Тому такі справи. Зараз іде прем'єра, можете спілкуватися, як вам захочеться. Пишіть, як у вас пройшов сьогоднішній день. Я про свій розказав, тепер е, черга ваша. Пишіть у чаті чи в коментарях, як хочете, пишіть. А я хочу сказати, що на один пах- на цю одну пахлаву чаю не вистачило. Що робимо? Ще одну? Блін, я вже чесно не годен. У нас ще є десять хвилин до восьмої, ну блін, можна ще зробити. Давайте я ще роблю. Небагато, але я роблю. А. От я, як я дізнаюся, друзі, скільки я заробив. Скільки я заробив е, грошей. Ну, я так поняв, що він видає гроші кожного місяця. першого листопада чи тридцять першого жовтня дасть. І як я зразу отримую зарплату, я зразу вам чи знімлю, чи скажу цифру, скільки я заробив за місяць. І ми, друзі, з вами, і ви, і я вам докажу, що якщо не виходив ролик вчасно, то були на це дуже великі причини. Бо я заробляв. Але якщо я <laughs> з цього мало отримую, та я думаю, нормально, достатньо. Я думаю, вони мені точно мають заплатити, бо ну що це таке? <laughs> Ну та, та точно, та тут без базара, та. То, що нудно так цілими днями це складати. Блін, треба якоїсь музики, чесне слово. Я буду брати з собою наушники і складати. В одне вухо мусить бути, бо я не годен. Цілий день одне й те саме. Це хоч музику поставиш, ти вже буде краще. Так, я візьму з собою навушники, я тепер поняв. Треба скачати музику, бо я не годен, чесно. Ви часто тако складай, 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 то замахує. <laughs> А так уже з музикою буде веселіше, так. Треба якось себе хоч трошки розважати. Добре, таке, яке є, таке їмо.
А. Я ще хотів третій, я ледве це доїдаю. Ха. Когось налякав, не налякав, напишемо в коментарі. Угу. Я тепер зрозумів, що я вижу тепер камеру. Бо. Бо зараз ніч, а то був день, то я не видів, чи знімаю, чи не знімаю. Ну тепер ясно. Але довіряю, провіряю. Зараз. Тільки що я поняв, що я був лох сьогодні. Поясню чого. Я, знаючи, що буде пахлава сьогодні, взагалі сьогодні в магазин не йшов і не купував там нічого. А я ж дебіл забув, що на двадцяте жовтня міг наперед купити. Де я? Ну треба буде завтра купити і то, і то. І на двадцяте і ще щось. Блін, тупа башка. А я сьогодні дійсно. У мене сорок гривень було. Блін, я забув, я міг на двадцяте купити. Йолки-палки, я забув. Та вже, блін. Блін, так вийшло. Тупа голова. Що зробиш? Капець. Вилетіло з голови. Що будеш ти робити? Я собі просто, мама така сказала, ти їш сьогодні пахлаву, ну типа, лишила. А я забув, що міг на двадцяте купити. Нічого, може постараюся завтра, післязавтра, подивимось. Якщо, якщо буде час, куплю, якщо не буде, ну, самі розумієте, на роботі. Все, останній кусочок. Я думаю, вам достатньо, нащо мені ще третій їсти, і так багато подивилися. То, що я ще доп'ю чай. Коротше, на цьому все. Чекайте.
От тепер точно все. Про лайки я не знаю, що казати чи не казати. Коротше, тестуйте, пробуйте. Буде лайки. Буде до, до десяти лайків. І далі я залишу. Буде менше, напевно, закрию. Не знаю, чи під вчорашнім закривати, подивлюся. Пишіть коментарі, то, що я вас просив, напишіть. З вами був Деніс Френдлі, побачимо завтра в новій реакції. Сьогодні ще очікуйте пару шортів. Я ще сьогодні багато шортів буду знімати на двадцяте жовтня, бо я не знаю, що там з десятої години. На десяту годину треба багато зняти. Тому постараюся. Все, бачите, наївся. Дякую за перегляд, на добраніч. Всім пока-пока. Бувайте. Ой, поїли супер, будь здоров. Все, це хай буде татові, не доїли. Все, кришки не доїдаємо. Пока. О, ой, поїв смачно. Ой, bye-bye. А.